Для військового саме головне 5 вправ. Піднімати желізо чи вагу не обов'язково. Але це в нас віджимання, підтягування, присідання і біг. Це самі золоті вправи, які нужні військовому. Лучше це робити із якоюсь вагою додатковою, хоча б маленькою. Тоді буде завжди комфортніше себе чувствувати в бою. Роман мене звати. <laughs> Комната це де ми живемо з хлопцями. В принципі, тут у нас спортзал, ми тут свій вільний час убиваємо на те, щоб трохи себе спортивно підготувати на вихід, на позиції, заводити піхоту, там, виводити піхоту. Саме займаємося спортом, <laughs> убиваємо время свободне. Це ось ми зробили бруся, самі звичайні, самі прості дві труби. Це є бруся. Вони дуже простенькі, такі, може, примітивні. Що в нас ще є? В нас ще є ось доска, її можна в різному стилі використовувати, як і ногами, так і туловищем, саме для пресу. Туловище ми робимо і бокові можна, і прямі, і на повний. І так же ж само ми можемо ногами використовувати. Тоже і бокові, можна і розходити ноги, можна і отак використовувати. Це є у нас таке теж все саме просте, дощечка, ткань. І ось ще таку штангу зробили легкого веса, щоб використовувати як і на спину, так і на руку, на біцепс. Так же ж само можна і присідати з нею, додаючи вес, який ми накидаємо з собою перед вихідом. У нас є ось ще також саморобна груша, дві шайби, трубка, сварка, все готово. Використовувати теж можна, як захочеш. Можна і так, можна і на присідання, кому той вес важчий, і пішов. Обов'язково треба докидати на себе якусь вагу, щоб нам було комфортніше себе чувствувати у бою. Це в нас ось дві пари перчаток на саморобну грушу. Є бинти, є такі для спорту перчатки, можна використовувати все. Є ось штанга, це також либо на спину, на бедрені, либо жим лёжа. В основному використовується жим лёжа від груді. Лягаєте спокійненько, фух. І пішов. Знайшов два колеса, в сараї були вже вони трохи прогнивші. Знайшов трубу, також валялася там десь. І зачопував усе звичайними колишками дерев'яними. Держиться міцно, можна знімати.
Ми її ще використовуємо саме на станову тягу також. Хоп, хоп. Щоб уміцнювати собі саме спинні м'язи і ручну кість. Щоб навіть коли побратима не доведеться навіть тягнути, а колись і доведеться, то ви його міцно і впевнено тягнули. А головне швидко. Використовуємо обов'язково віджимання, присідання. Опять же з весом. Либо плитоносочка, либо я вже показував. Хоп, і пішов. Саме головне правильна стоечка. І со временем можна і по разу почати. Головне 4 підходи і стабільно. Прес стараємося з утра і ввечері. Прес должен работать два рази. Трохи там, трохи там, трохи там. Ходив і в спортзали, займався і різними єдиними видами спорту, там, єдиноборства, боксу, муай-тай колись ходив, але короткі такі, по півгода, по году, по півтора. А от таке я старався завжди і вдома робити, і в різних містах. Там, на Запорізькому напрямку, на Харківському, в основному на Донецькому. Завжди, завжди лучше займатися, хоча б 5 вправ виконувати. В принципі, все. Грушу можу ось показати вам теж. Це для швидкості, ну це вже так, на любителя. Хто займається, хто ні. Турнічок там уже з тої сторони у нас теж є. Якось отак, хлопці, займайтеся. <laughs> Можна безплатно, але малими групами. Двоєчка, троєчка максимум. З тилової сторони, з сусіднього двору. <laughs> Не через нашу калітку. Шу-шу, обійшов і зайшов, позанімався. Без криків, без всього, тихенько. Це все приветствується, хлопці. А головне, вам буде легше. В принципі, я для себе все це роблю. Якось не було того, знайшли, зробили. Там. Хтось допоміг, хтось допоміг. Займайтеся лучше. Менше треба пити, хлопці, бо це дуже, дуже погано. Ні, ні. Спиртні напої вживаю тільки вдома. <laughs> Коло койки <laughs> не вживаю. Та й таке, немає часу вживати. Не то що. Та й не думається. Проблеми дуже великі воно создає. Хлопці і стріляються під цим, а кровотеча. Давайте не про це. <laughs> Лучше не пить. Дома треба пити, вже коли відпустять, всіх поотпускають, все буде добре. І до рідних, і до сім'ї, і создавати рідних. <laughs> Хоп. Хоп. Сюди з-під ніг. І хоп. Ну і все, хлопці, займайтеся. Всім привіт, <laughs> всім хорошого настрою та мирного неба над головою.
Як лучших домах.